Найбільше внаслідок прильотів страждає Шевченківський район. Майже тисяча приватних будинків та більш ніж триста багатоповерхівок пошкоджені внаслідок атак. Для швидкої допомоги місцевим німецьке федеральне агентство технічної допомоги передало для Шевченківської райадміністрації напіввантажний автомобіль. Мікроавтобус будуть використовувати саме під час надзвичайних подій, аби швидше організовувати та координувати надання допомоги, а також доставляти необхідне обладнання для волонтерських організацій та соцзахисту.
Дійсно полегшити роботу трішки нашим спеціалістам. Треба відмітити те, що <clears throat> Шевченківський район, він е, самий великий за площею. Ну і, напевно, більше всіх ми потерпаємо, знаємо вже із склавшоїся ситуації. Ця техніка буде задіяна для е, вивозу е, палаток. Ми зараз на останньому прильоті ставили три локації палаток, е, забезпечували їх спеціалістами <clears throat> для надання допомоги, фіксації руйнувань, е, реєстрації людей.
Нагадаємо, що у Шевченківському районі також є дванадцять віддалених селищ, тож така техніка – суттєва допомога для оперативного реагування. До того ж, німецьке агентство вже не вперше допомагає місту, передаючи техніку та обладнання для аварійно-рятувальних служб та комунальних підприємств.
Майже щотижня відбуваються якісь надзвичайні події, тому нове забезпечення районних адміністрацій є вкрай важливим, тому що саме вони в першу чергу реагують на всі виклики, виїжджають на прильоти, спілкуються з людьми, об'їжджають локації.